Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist і раді сповістити вам, що до нас, по-перше, прийшло багато новинок, а по-друге, те, що стартує у нас щомісячний розіграш. Для того, щоб взяти участь в нашому розіграші, правила залишаються незмінними. Вам потрібно бути підписаним на наш YouTube канал, залишити підписки відкритими, щоб ми змогли перевірити, чи підписані ви на наш YouTube канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Коментар залишаємо, який подарунок серед наших новинок на двадцятивольтовій акумуляторній платформі ви хочете, щоб ми розіграли. Наприклад, хочу шурупокрут, хочу гайковерт, хочу перфоратор і так далі. Коментар, який набере найбільше, позиція, яка набере найбільше коментарів, саме ту ми і розіграємо серед вас, наших підписників. Ну а тепер давайте більш детально пройдемось по нашим новинкам та побачимо, який інструмент ви можете вибрати для того, щоб ми його розіграли та вам подарували. Шуруповерт акумуляторний ві сі ді двадцять тридцять чотири сто п'ятдесят. Компактний та продуктивний інструмент професійного рівня. Надійна конструкція, потужний двигун та висока продуктивність дозволяють закручувати кріплення діаметром до восьми міліметрів, навіть у тверде дерево. А зручна ергономічна форма допомагає працювати без втоми. Швидкозахисний одномуфтовий патрон для максимальної простоти та швидкої заміни оснастки. Поліпшена ергономіка та гумове руків'я забезпечують зручність у роботі та повний контроль над інструментом. Дві швидкості, які мають оберти від нуля до чотирьохсот та від нуля до тисячі п'ятисот обертів в хвилину, дозволяють підібрати оптимальну кількість обертань в залежності від поставлених завдань. Прогумований корпус зі спеціальними виступами запобігає зісковзуванню з похилих поверхонь. Шуруповерт акумуляторний ві сі ді двадцять бі тридцять чотири сто п'ятдесят чотири. Високотехнологічний шуруповерт професійного рівня з передовим безщітковим двигуном. Високий крутний момент п'ятдесят ньютонометрів, надійність конструкції та відмінна ергономіка дозволяють якісно виконувати будь-яку роботу – сверління дерева, сверління металу та завинчування кріпленням діаметром до дванадцяти міліметрів. Довжина шуруповерту складає всього п'ятнадцять сантиметрів з урахуванням патрону і вага тисяча сорок п'ять грамів без акумуляторної батареї, що робить його найкомпактнішим шуруповертом в лінійці Vorhut Pro. Безколекторний, безщітковий двигун збільшує робочий ресурс, забезпечує більш високу продуктивність, знижує споживання заряду акумулятора. Висока продуктивність і крутний момент до п'ятдесяти ньютонометрів дозволяє закручувати шурупи вісім на сто вісімдесят міліметрів на всю довжину без зупинки. Гайковерт акумуляторний ві ай дабл ю двадцять бі тридцять чотири сто п'ятдесят шість. Гайковерт професійного рівня з безколекторним безщітковим двигуном високої ефективності та надійності, крутним моментом чотириста п'ятдесят ньютонометрів. Додатковий автоматичний режим зриву кріплення спрощує серійну роботу. Безщітковий двигун інструменту, що відповідає найвищим вимогам, призначений для найважчих завдань – робіт з дуже великим навантаженням.
Міцний, надійний і довговічний. Л Е D-підсвічування полегшує видимість робочої зони. Повністю металевим редуктор з типом патрона квадрат одна друга, що дозволяє легко і надійно закріплювати гайки. Три швидкості дозволяють користувачеві підібрати відповідний крутний момент для різних видів робіт. Перфоратор акумуляторний ві ер аш двадцять тридцять чотири сто шістдесят. Висока продуктивність та зручність користування забезпечують відмінні експлуатаційні характеристики. Потужність та функціонал перфоратора передбачає виконання демонтажних робіт, руйнування плитки, штукатурки та інших матеріалів завдяки додатковому ударному режиму. Компактні розміри та гумове руків'я забезпечують комфортну роботу. Додаткове руків'я фіксується під будь-яким кутом для зручності під час роботи у різних просторових положеннях. Патрон ес де ес плюс забезпечує швидку заміну оснастки. Сила удара перфоратора два джоулі дозволяє виконувати будь-які монтажні роботи бурами до двадцяти міліметрів. Шліфмашина акумуляторна ВАК двадцять тридцять чотири сто шістдесят чотири. Працює з дисками сто двадцять п'ять міліметрів. Компактний енергозалежний виріб для використання у будь-яких умовах. Робота без доступу до електричної мережі, відсутність обмеження по довжині дроту, швидке налаштування обертів роблять дану О Ш М універсальним та зручним для широкого спектру використання. Для зачистки, шліфування та різання металів при встановленні відповідних шліфувальних або відрізних кіл. Захист від перевантаження захищає оператора та виріб під час заклинювання диска. Також присутній захист від випадкового повторного включення. Вбудований регулятор обертів дає можливість працювати з різними видами робіт та матеріалами. Шліфмашина акумуляторна ВАК двадцять бі тридцять чотири сто шістдесят шість. Працює з дисками сто двадцять п'ять міліметрів. Безщіткова модель ка ша ем з частотою дев'ять тисяч обертів в хвилину та максимальною глибиною різу двадцять п'ять міліметрів дозволяє впевнено виконувати різання та шліфування різноманітних матеріалів. Безщітковий двигун не перегрівається, що збільшує час безперервного використання. Цей тип двигуна більш енергоефективний та може зменшувати витрати батареї до п'ятдесяти відсотків. Довговічність двигуна збільшується завдяки стійкості до перевантажень, а відсутність щіток продовжує термін служби. Система плавного пуску забезпечує спокійний та безпечний старт роботи, а час зупинки складає усього півтори секунди з робочим диском сто двадцять п'ять на один міліметр. Додаткове руків'я встановлюється в трьох положеннях для комфортної роботи з інструментом.
Лобзик акумуляторний ві джі ес двадцять тридцять чотири сто шістдесят вісім. Лобзик акумуляторний призначений для прямолінійного, візерункового або криволінійного розпилу деревини, Д С П та Д В П, а також пластмаси і металу при виконанні ремонтних та столярних робіт. Швидкий механізм заміни пилочки дозволяє вам безпечно і без зусиль змінювати оснащення. Підошва з міцного алюмінію обладнана безключовим регулюванням, що дозволяє самостійно змінювати кут нахилу до сорока п'яти градусів без використання додаткових інструментів. Лобзик оснащений трьома положеннями маятникового ходу. Функція обдуву і підсвічення робочої зони значно полегшує роботу оператора. Шабельна пила акумуляторна В Р С двадцять тридцять чотири сто сімдесят. Потужний, зручний, продуктивний для багатьох видів робіт теслярських, покрівельних, оздоблюваних, слюсарних, монтажних, а також садових робіт. Інноваційний безщітковий двигун має підвищену подушність і чудову енергоефективність. Для повздовжнього, поперечного, косого пиляння заготовок з дерева, фанери, Д С П, пластмаси, металу, пінобетону, газобетону, гіпсоліту, цегли при встановленні відповідного полотна. А також широко застосовується для демонтажних та монтажних робіт. Патрон швидкозатисний, хід штоку складає двадцять шість міліметрів. Міні-пила ланцюгова акумуляторна ві ем ес двадцять тридцять чотири сто сімдесят три. Акумуляторна ланцюгова пила призначена для виконання нескладних домашніх завдань з обрізки дерев. Справжній потенціал розкривається під час обрізки та подріблення гілок, догляду за садом і навіть нескладних деревообробних робіт. Вона легка, компактна та проста в обслуговуванні. Оптимальний варіант для побутових завдань. В моделі реалізована проста система натягування ланцюга. Не потрібно використовувати викрутку або ж ключ. Достатньо відрегулювати ланцюг за допомогою колесика, що розташоване на корпусі пилі. Необхідна кількість оливи додається ручним способом за допомогою маслянки, яка йде в комплекті. Довжина шини складає сто міліметрів, діаметр різу дев'яносто п'ять міліметрів, швидкість обертання ланцюга чотири і вісім метра в секунду. Пила ланцюгова акумуляторна В К С двадцять два бі Dual тридцять чотири сто сімдесят дев'ять. Потужний двигун напругою сорок вольт працює від двох акумуляторів, прискорює процес пиляння, а шина довжиною чотириста міліметрів призначена для обрізання зайвих гілок, спилювання дерев та чагарників, заготівлі дрів, покрою будматеріалів та демонтажних робіт. Її просто використовувати у будь-яких місцях – на висоті, на виїзних роботах, у лісі або в саду. При цьому вам не потрібно буде турбуватися про підключення до мережі. Безщітковий двигун дозволяє пилі виконувати широкий спектр завдань. Вона стійка до перевантажень, ефективніше витрачає заряд батареї та знижує нагрівання внутрішніх деталей.
Достатньо просто поставити дві батареї, інструмент готовий до роботи. Не потрібно змішувати бензин з маслом, заливати його або смикати за шнурок. Максимальний діаметр різу складає триста вісімдесят міліметрів. Швидкість обертання ланцюга п'ятнадцять метрів в секунду. Тример акумуляторний ві джі ті двадцять тридцять чотири сто сімдесят п'ять. Зручний інструмент для підтримки ділянки у порядку. Невелика вага та повністю автономність роблять роботу з ним комфортною та безпечною. Прекрасна альтернатива бензиновому та електричному інструменту. Відсутність необхідності постійної купівлі та контролю рівня палива, немає небезпеки пошкодити провід та проста експлуатації та ремонту, менший шум та вібрація та повна відсутність шкідливих викидів. Регульоване додаткове руків'я, телескопічна штанга, поворотна голова дає змогу легко обкошувати краї клумб, доріжок та газонів. Нижнє розташування двигуна збільшує надійність за рахунок відсутності приводного валу. Тример акумуляторний ві джі ті двадцять бі тридцять чотири сто сімдесят сім. Універсальний інструмент на ділянці здатний замінити газонокосарку та тример. Оснащується катушкою з ліс-, з ліскою для м'якої рослинності та ножем для грубої рослинності. Велика потужність безщіткового двигуна дозволяє косити досить густі та грубі зарослі тривалий час. Прекрасна альтернатива бензиновому та електричному інструменту. Відсутність необхідності постійної купівлі та контролю рівня палива, немає небезпеки пошкодити провід та проблеми з обмеженням його довжини. Простота експлуатації та ремонту, менший шум та вібрація і повна відсутність шкідливих викидів. Нижнє розташування двигуна збільшує надійність за рахунок відсутності приводного валу. Зручне регульоване додаткове руків'я для міцної фіксації та точного керування виробом у роботі. Батарея ві бі ел двісті два і ві бі ел двісті чотири, тридцять чотири сто вісімдесят два та тридцять чотири сто вісімдесят чотири. Батареї дві та чотири ампер години відповідно. Живлення акумулятора забезпечують літій-іонні елементи, що надають батареї ряд переваг, відсутність пам'яті заряду, що дозволяє заряджати акумулятор в будь-який час. Максимальна потужність навіть за низьких показників заряду та підвищеного ресурсу використання до вісімсот плюс циклів заряд-розряд акумулятора. Для ще більшої зручності користування та контролю роботи на корпусі акумуляторної батареї передбачений індикатор рівня заряду. Оператор з легкістю, натиснувши на індикатор, зможе перевірити кількість заряду, яка залишилась.
Зарядні станції ві сі бі двісті тридцять чотири сто дев'яносто, зарядна станція ві сі бі двісті два на два слоти тридцять чотири сто дев'яносто два та зарядна станція ві сі бі двісті два Dual Speed на два слоти швидкого заряду тридцять чотири сто дев'яносто три мають ряд інтелектуальних переваг, таких як глибший заряд дозволяє використовувати сто відсотків ємкості батареї, високий ка ка де, менший нагрів акумулятора, захист від пошкодження зарядного пристрою та акумулятора, захист від перепадів напруги у мережі, захист від перегріву та захист від короткого замикання. Модель зарядної станції ві сі бі двісті два Dual Speed тридцять чотири сто дев'яносто три має два слоти. Наявність двох слотів дозволяє одночасно заряджати дві А К Б з силою струму чотири і п'ять ампер на кожну. Це сви-, це швидка зарядка, тому батарея заряджається дві ампер години. Час заряду складає тридцять хвилин, чотири ампер години. Час заряду складає шістдесят хвилин, а також має систему охолодження Air Cool.
Ось такий у нас огляд на наші новинки акумуляторного інструменту на платформі двадцять вольт, який працює від однієї батареї. Нагадаю, що саме ви вибираєте подарунок, який ми розіграємо серед вас, наших підписників, в місяці вересні. Для цього вам потрібно а, написати, який саме інструмент ви хочете, щоб ми розіграли, і інструмент, який набере найбільшу кількість коментарів, ми саме той інструмент і розіграємо. А, на сьогодні це все. Дякую за увагу. Нехай щастить!